Там всі минулого року Європа.
Твічику, що треба сказати?
Привет.
У нас повітряна тривога по всій території України, і ми чекаємо закінчення. Робота стоїть. <clears throat> Так що всім привіт, давно ми не бачилися, вирішила трішки записати, розповісти, як ми.
Як ми...
Так, все. Ми працюємо, почалися в нас жнива у мами, навчальний рік, велика кількість змін, входити тяжко, тому що треба пристосовуватися до нових реалій життя.
Не. Ушко, ушко, ушко.
Але нічого, думаю, що ще тиждень ми адаптуємося до цього всього і все увійде у звичний ритм життя. Тому всім гарного перегляду. Тримаємося. Наша перемога близько. Ми активно до цього рухаємося. Дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо Богу за те, що ми можемо навіть в такому режимі з вами бачитися.
На ножку, на ножку, на ножку.
Ти ходиш до садочка, скажи? А сьогодні чому ти сьогодні не в садочку?
Неділя завтра буде знову.
Завтра йдеш в садочок? І як тобі твоя нова група, розкажи?
Нікая.
М?
Нікая. Я хочу взяти маску свою.
Ти хочеш свою ромашку?
Угу. Вже там скучають за мною маска.
Ромашка скучає за тобою?
Угу.
А бджілка твоя як?
Нормально бджілка.
Нормально бджілка, все добре бджілці.
Да.
Да. Що ми ходимо в садочок, навчаємося, все потихеньку, все помаленьку.
Пока.
Ну що, готуємо вечерю. У нас сьогодні на вечерю будуть ось такі рулетики. А там фарш і в беконі. Зазвичай ми їх готуємо на вогні, але сьогодні будуть в духовці. Тут наша красуня. Що таке, Маргось? Чи наша дівчина? Я тебе зараз вкушу. Угу. Ти позуєш, да, моя красуня. І варитиму спагетті. Поливається моя орхідейка. Зараз я потім поставлю її на тарілочку. Вона в мене на тарілочці росте. Так що і потім потрібно буде прибрати все. Понеділок. Всім знову привіт, 8:10. Я вже підготувалася до уроку. Вікусічка снідає, Матвійчик в садочку. Будемо працювати. Так що всім гарного тижня. Побачимось. Дівчатка, хочу з вами поділитися трошки своєю квітучою красою. Ось така красунька у мене цвіте. І ось тут вона намагається, не може сфокусуватися, сформувати одна майбутня дитинка, друга і третя. Ось таких три ще. Дасть Бог, все буде добре, виростуть на цій квіточці. Ось така красуня у мене зараз цвіте. Обожнюю її неймовірно. Ось так виглядає її кущик. Листочки вже треба буде протирати. Ось, гляньте, яка неймовірна. Ось, о, дивіться, як гарно каскад іде. Ось. І ще один цвітонос, квітонос. Ось тут. Далі.
Якось так ось. Тут у нас ще є такі гарні. Ось такий маленький сапфір. Дуже їх обожнюю, такі маленькі гарненькі квіточки. Ось така. Просто вдивіться в цю красу. <clears throat> Неможливо нарадуватися. Дуже подобається мені ось ця. Це взагалі щось таке. Моя Клеопатра ще цвіте. І ще мій Льюїс ще тримає одну квіточку. Ось така в мене квітуча галявинка в кімнаті тут. І зараз ще покажу підвіконня у Вікусі. У Вікусі на віконечку цвіте ось така красуня, маленький такий дрібненький бігліпчик. Ось він дуже красивий. Так, що в мене? Ось така красуня цвіте. Ось тут ще одна красуня є. Поробила вже всі уроки, що не всі ще.
Англійська.
Ще англійська. Тут мій котик молоденький. І ось тут у мене є ось така неймовірна ароматна красуня. Теж бронзовий Будда. Ось така, дивіться, бачите? Ця ще новенька, не вигорівша квіточка. Ось так він виглядає. Ось так я його переверну сюди. І ось це мій садочок такий у дитячій кімнаті. Деякі є треба відрізати, але буду прибирати підвіконня, втеплювати його і тоді вже покажу. Ось тут сохне пірат Пікаті. Ось ця дуже красива, вона теж зараз полята сохне. То тут прийде час наступного поливу, і я вже їх усіх підкормлю добривом для цвітіння, щоб вони вже готувались до нового квітучого сезону. Ну, ця просто радує, неймовірно радує. І мені здавалось, там ще один квітоносик, але ні. Так що будемо чекати нових квітоносів у новому році. Ось тут ростуть квіти.
І ось тут така берізочка росте. Так що квіти я люблю. І ось тут ще така пальмочка у нас. Ну і творчий безпорядок он перепочиває перед англійською красунечка. Творчий навчальний безпорядок.
<laughs>
Але це навчання.
Мені з таким краще вчиться.
Ну, так. Ну, ще окремий творчий безпорядок у мами. Ось тут все розкладено, все розкидано. Теж уроки сьогодні відчитала. Залишилося підготуватися до завтрашніх уроків. Завтра день тяжкий, тому що треба буде трішки побігати. От, але нічого, з усім впораємося. Головне нам перемога. І тоді вже будемо навчатися в школі. І буде набагато простіше. Тому що якщо хтось, можливо, вважає, що навчати дітей дистанційно вчителям набагато простіше, бо він знаходиться вдома, відкрию вам велику, маленьку таємницю, що навчати дітей з дому для вчителя є ще складнішим. Тому що це вимагає більше часу і на підготовку, на розробку різноманітніших завдань в електронному варіанті, так, і тому подібне. Ну і морально набагато тяжче. Спілкування живе, є спілкування живе. Так що ось таке невеличке відео за декілька днів щось десь не знімала вам. Дякую, що ви залишаєтесь разом з нами, що ви підтримуєте україномовний контент, україномовні відео. Буду намагатися щось хоча б раз на тиждень випускати, знімати такого роду. Все буде Україна, перемога наша близько. Дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо нашим хлопцям, які нас захищають. Дякуємо їхнім матерям за таких чудових дітей. Тримаємося і кожен робимо свою справу на своєму місці. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо, інакше бути не можна. Пока-пока. До нових зустрічей!